Поки що те, що бачу, вид є, в принципі, непоганий. Ну, крила крутилися, це понятно. Фари жовтенькі. Аморт не тримає. Капот не ржавий навіть. Моментами. Клюво зараз. Так, діагностику проводимо. Печка трошки у нас, моторчик десь черкає.
Може від того, що це, що не стояла вона, ні? Може бути.
Та ні, ні. Так, це зломане, от в них обично. Треба розбирати і вставляти. Ну, це так само стандартна тема, що воно від, відтопирено. Кнопки, в принципі, виглядають нормально, ця штука нормально, вона обично облоплюється в них. Так, там хай діагностує.
Стеклоподйомники працюють. Піднімаються, все працює. Навіть зеркала повертаються.
Так. Ага. Складає?
Да. Ні, не складає, а ну, регулює.
Ну, це регулювання, так.
Да-да, зверху.
Так, праве в нас працює.
Регулюється. Я сам дивився.
Ліве працює, це добре. Подогріви у нас теж мають працювати. Так, підігрів сідушки наче працює. Так, кермо як кермо, в принципі, на той пробіг, що, що вказаний, типа, виглядає. Чохол ситуацію, в принципі, врятує. Є питання по рейці. Зараз тако зробимо так, це виключимо. Ну, таке. Так, це в них всіх телепається. Ця штука. Стандартна тема. Потолок починає відвисати. Так само стандартна тема, що в Октаві, що в Гольфів четвертих. Є такі подряпини, якби це дурниці. Тут так само. Ну, це час.
Світло є.
Да, світло працює, зауважень, в принципі, тут нема. Тут працює. Тут працює. Так, поки діагностика у нас. Що ти там? Так. Так, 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 так.
Собі брав, він собі.
Це опорні підшипники у нас теж. Копотять. Приступимо. Фари жовтенькі, переполіруються, в принципі, зауважень до них нема. Бампер плюс-мінус в такому стані. Виглядає, в принципі, цілий. Тут пішла паутинка, десь вперся хтось колись. Знімається там крюк, певно, що.
Воно, воно це, там на буксир, певно.
Да-да-да, тут у нас бампер зараз вищелкнутий, не знаю по якій причині. Так. Тут у нас по крилу лак з лісу, то.
Є таке.
Подряпинка є. І вона на ощуп така шершава, якби.
Така геть-геть шершава. Капот не такий.
Ну, теж таке важко.
Тоже шершавий. Так, по капоту є такий скол. Тут ото, так, тут до, до ржавчини, ну, але це олівцем, в принципі, підкапується і, і далі можна їздити. Так, якогось такого вм'ятин, ще чогось на ньому не бачу. В принципі, нормально. Так, це крило у нас на дотик нормальне, на вид теж, в принципі, непогане. Так, ну дверка в царапинах, машина не готовлена, не полірована, в принципі, ці подряпинки, ото, то вони заберуться, якщо сполірується. І буде все у нас гарно. Лобове у нас ціленьке. Претензій нема. Saint Global, п'ятерка, воно міняне. Так, тут у нас троєчка. Завод, в принципі, оригінал. Тут також по дверях є дрібні такі коцки. Ну, не без того. Тут так. Карта у нас пасажирська, так само тут відслоєне, але, ну, кажу, це біда цих тих років практично на всіх. Так, щоб знайти, щоб ціле було, це нереально. Так, тут у нас дверка гарна, корозії нема. Такс, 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 такс. Тут у нас воно таке чорненьке крило у нас підмальований болт. Ну, тут не скажу, чи воно крутилося, чи не крутилося. Важко сказати, бо воно грязне. Тут у нас то не крутилася дверка. Грязна, але виглядає нормально. Цим зауважень нема. Сидіння пасажира, в принципі, в непоганому стані. Тут такий момент є. Ну, хімчистка якби потрібна. Так, тут десь трошки підсвело кулісу. Бачили, куліса на Аліекспресі триста гривнів. Чохол не є проблема. Так, тут у нас так само відлутосано ручки.
Що як є, так є. Я це фотографував там собі.
Стандартна тема їхня, так само це облуплюється у всіх тих років. Так, тут у нас не вибито. Виглядає гарно. Так, тут витерто у нас цим, як же ж він. Ой, може, цим ущільнювачем. Дверка гарна, без корозії. Так, тут у нас крило фарбоване. Фарбоване ото по канту. В принципі, тут вона і вм'ятинка є. Ну, так, щоб десь щось потріскало, то, в принципі, поки що не бачу. По порогах поки що так само все. Плюс-мінус нормально.
Так, задній стар у нас в такому стані. В ідеалі під заміну, бо він буде потіти весь час, ну коротше. Так, електро. Ну, кришка це стандартна теж болячка тут під, під підсвіткою. Так само є скол. В принципі, кромка не вибита. Виглядає непогано. Так, скло. Saint Global Security. Типа піде оригінал. Троєчка у нас іде. Так. Ну, пластик, до речі, в гарному стані часом. І новіші машини. І це буде таке кончене. А тут все плюс-мінус нормально. Так. Нижче у нас. Так, тут у нас все завод, в принципі, зауважень як таких немає. Є знак. Тут а що у нас є? Так. Домкрат є, ключ є. Не бачу тільки цього буксировочного.
Буксировочно тут не було.
Не було? Таке. Ну, в цілому непогано. Тут у нас підзатерто, як і всіх. Потолок провисший, тут от ззаді є проріз. Ну, потолок, якщо принципово, то двісті доларів.
Цікаво.
І це робиться, да. Зараз, зараз, так, вибачаюсь.
Нічого.
Так, тут ще у нас навіть розеточки є. Тут по кузовні ніби все нормально. Виглядає гуд. Тут у нас щось напхано, вогнегасник бачу є.
Ну, там потім на мене. Вода.
Та нехай там. Так само по кузовні ніби нормально.
Я там я не дивився.
Тут пластики у нас в такому стані, не знаю, чого вони так позагинають. Лись. Так, задній бампер. В принципі, виглядає нормально. Тріщин не бачу. Ну, тут видно, що він притирався, він тут провисший, ця фара теж грязна отака. Тут він теж провисший. Ну, він здоровий, тяжкий. Через що. По цій стороні бампер трошки в кращому стані. Ну, типа, плюс-мінус. Тоже не в зазорі, але сидить краще, як там той. Амортизатор бачу, що сухий, відбійник на місці. В принципі, претензій нема. Так, гума. Гума, гума у нас. Так, заднє ліве колесо у нас сорок три дванадцять, зима старе. Стара. Так, тут у нас тройка казав, тут у нас теж тройка єсть. Ну, така машина під, підзатаскана, але в принципі оці більшість моментів отаких вони заполіруються.
Так, тут так само таке. Тут притертість. Ну це то не заполірується. В цілому, так, тут вм'ятина. Тут так само є по кромці коцки, це стандартна. Тут по резині дати не бачу. Аморт наче сухий. Або і ні. Не видно, непонятно. Ну, наче сухий, нема потьоку, ще чогось. Виглядає нормально. Резина зима так само, по колодках не скажу, бо не видно, що там робиться за тим ковпаком. Так, диск гальмівний у нас в такому стані, супорт вже трохи підржавівший, але це ще як наслідок того, що машина вже стоїть довший час. В принципі, нічого такого сверхкритичного. Зеркало нормальне, тримається гарно. Тут під лаком є такі моменти. Ну, зараз толчиком я його проб'ю. Спереду резина така, як і ззаді, в принципі, теж зима.
Всі чотири зимові.
Всі чотири зимових. Але дати тут теж щось я не спостерігаю. Підозрюю, що так само, як і там, дванадцятий рік. Так, тут у нас по рейці щось мокре отам на краю. Отак, так. Підвіска в такому стані. Ну, рычаги тут не міняні давним-давно. Аморт цілий, пружина ціла, в принципі, тут понятно. Все. Тут у нас по болтах теж не кручено. В принципі, тут не защелкнутий цей. Тут ременем вибито теж, як і всіх. Нічого нового тут нема. По цих болтах непонятно, воно, каже, старе. Ну, наче крутилося. Судячи з цього, що з корозії вони всередині такі. Ну, в принципі, таке. Так, за водійське сидіння. Тут відчувається вже цей, трохи просажене, тут пропал. Ну, це було на фотці видно, якби звична справа. За кулісу вже сказав. Кермо в такому стані. Є і не. Так, по цій карті. Soft-touch пластик злазить, як і всіх. Кнопки в гарному стані. Багажник цей. Тут карта в нас. Теж soft-touch злазить. По пластику все плюс-мінус нормально. Заднє сидіння теж, в принципі, норм. Складається. Ну, по задньому претензій менше. Пропалів не бачу. Тунель теж в гарному стані, в принципі.
Так. Поїхали. Так, тут у нас крила крутилися, навіть болти. Тут у нас по воздухану відсутня кришка верхня. По ідеї вона тут має бути. Так, ну і тут крутилося, якби зрозуміло. По капоту не можу сказати, що він крутився. Хіба, можливо, по петлі. І то по петлі теж зауважень до нього нема. Цікаво. Тут так само у нас. Фари у нас. Кріплення цілі, кришка вон відкрита, вода затікає.
Ну, то, то я там не бачу.
По лонжеронам у нас ціленько, в принципі. Тут претензій я не бачу.
Може, закрий, ти знаєш як.
Зараз защелкну так. В принципі, виглядає нормально. Лонжерон. Зауважень немає. Телевізор теж у нас цілий. Тут у нас вже ледики стоять, наскільки бачу. Ось так. Теж без кришки. По цьому лонжерону. Ну, тут полка ніби ціленька. Герметики виглядають гарно, то й видно, що це крило було червоне знизу. Так, тут у нас зашито цим. Ну, в принципі, тут так само край лонжерона виглядає гарно, претензій до нього немає. По турбінці у нас є щось там якесь трошки запотівання. Да, вон видно масло. Але якби на той пробіг, то тихенько. Ну, ремінь приводний і той ремінь, в принципі, під... Блін, якщо будете купувати, то під заміну. Такі речі.
Ну, то по-любому треба було.
Такі речі, да, це обслуговування базове, колодки тормозні так само обслужити, ну.
То, то все треба тут. Ну, да.
Так, тут маємо таку картину. Є трохи корозія, ну але їх, в принципі, в ідеалі, типу, поміняти антифріз і промити систему всю. Тоді воно буде працювати вам довго і щасливо. Претензій таких нема. Так, бачок тут уровень. Мазута у нас чорна, навіть є.
То теж все ти буде братися, то треба міняти. Я, то звичайно, бо ж тут ремні, ролики,
Ну, пах, пахне гарно.
ролики, все тобі здорово.
Так, по турбіні казав, що там видно, що воно запотівше. Знизу ми так не вглянемо. Хоча, якщо руку засунути, то де там є?
Так, радіатор у нас в такому стані. Так, дві нижні полоски вибиті напроч.
Що то саме?
Ну, це і соти, соти.
Ага.
Це виходить не радіатор, а охолоджувач цього. В цій стороні у нас немає нічого, в принципі. А, крюк тут. Так, туманка тут у нас запотівша. Тут у нас нормально.
До армії ще ні.
Не знаю, так. Тут у нас по двигуну все сухенько, в принципі. Чесно, я дуже навіть здивований цією ситуацією. Очікував, що тут буде все за... заляпано. Ну, але вібрація якась є. Тут у нас виходить, що є запотіваннячко. Пускає звідси о, кітосна. З-під цієї фішки. Щось трошки слинить, якийсь датчик. Тут у нас так само є запотівання. І там вже помазано герметиком по краю було. Так. Турбінка у нас з того, що бачу. Так, засніметься, ну не засніметься. Так, тут у нас, а тут у нас мокро. І ну звідки тече? Тече у нас з цих патрубків, виходить. Так, ось так. Коробка у нас продольна. По болтам. Не скажу, що тут вона крутилася, скоро що вже знімалося. Ну, в принципі, не щеплення ходило, бля. Так, тут жабо у нас поломане. А турбіни не чути, в принципі. Турбіни у нас не чути, претензії немає. Давайте газу. Ну, димок є. Білий. А ну ще. Все, хватить. Є трохи. Оцінюємо, що там у нас знизу. Так. Понизу у нас тут, а що у нас інтеркулер? Патрубок мокрий. Капля висить. Наш масло кидає все-таки. Турбінка наша. Ну, пробіг такий. Блін, він низький. Поддон у нас варений вже он, да. Вже йому прилітало. Ну, але машина низька через то. Така історія.
Ставити чужу кажу.
Тут вище піднімаєте його.
Проставки, да. Пильники у нас нормальні. Зараз. Пильники дивлюся.
А?
Так, тут резина у нас така сама, як і там, бо я до неї не дійшов. М плюс С. Ну, вона вся стара, вона дванадцятий рік, сорок третій тиждень. Тут у нас аморти, бачимо, помінялися, стоять Більштейни. Тут зауважень нема. Там бачимо, що мокро. Крило суха, але задня частина мотора мокра. Там у нас сухо.
Що там?
Сухо. Так, тут у нас аморт. Теж Білштейн. Добре. Да, кондьор у нас не робить, трубки не холодні, абсолютно.
Може, може це ви, ну, заправляти треба.
Можливо, тут якби таке.
Так.
Ну і плюс є помилки ж по ньому, по датчиках, тому він так.
У вас там є щось, да?
Так, так. Так, тут у нас по задній частині, в принципі, виглядає все нормально. Труби чорні. Ну, сажу мусить кидати, бо тут його нема сажовика. По бамперу такий момент. Ну, в принципі, нормально. Так. Порожики у нас. Ко. Не люблю я тих накладок пластикових, воно завжди зверху гарно. А потім як добираєшся до нього, так, і тут відсутня ця заглушка. Ось ця. Корозія є поверхнева. Не без того. Так, тут у нас так само заглушка відсутня. Тут у нас. Тут нижче, в принципі, нормально. Це якась історія, дуже він просажений. Взагалі пузотерка щита. Так, тут у нас чається так. Тут в цілому балка нормальна. Пружини цілі. Таке. По педалям у нас така історія. Накладки вроді є і ні. Підп'ятник. В такому стані десь тут щось трохи підтікає, виходить. Або, або просто що стоїть на дворі, то вологість така в машині. Якби.
Так, маємо по діагностиці, по форсункам. Дві в плюсі, дві в мінусі, але обидві, то есть, ну, все до одиниці. Як бачите на цьому, на відео. Температура охолоджувальної п'ятдесят шість градусів. Ну і тут базові параметри.
Заправляти все.
Скільки бака, скільки температура.
Табак скільки має?
Ну, тут не показує.
Не показує.
Скільки ключів. Ключі підшиті два. Наявності в нас один. Так, у нас третя передача, газ в пол з двох тисяч. Розкручуємо.